Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Пригоди журавлика». Очі дівчинки сяяли. Вона ніжно, ледь-ледь торкаючись пальчиками, гладила його крила і примовляла. Журавлику, журавлику мій гарненький, журавлику мій хороший. Галочка, тихо сказав дядя Женя, тільки журавлик ненадовго до тебе в гості. Там, на болоті, в нього лишилися тата, мама. Вони, певно, хвилюються. А вже ж, стрепенулася дівчинка, а вже ж ми його випустимо. Зараз, зараз. Я тільки ще трішечки-трішечки його погладжу. От ще один, тільки раз і все. Ну, лети, журавлику, лети додому. Спасибі тобі, що ти завітав до мене у гості. Я тебе ніколи, ніколи не забуду. Прощай. Дівчинка обережно взяла журавлика і поставила на підвіконні відчиненого вікна. Що ж мені робити? Вони ж не знають, що я ще не вмію літати. А може, я вмію? Може, вже й час? Що як спробувати? Ой, лячно. Та що це я? Галочка подумає, що я боягуз. Сором. Що ж робити? Поки що я потанцюю, щоб вона не бачила, як у мене тремтять ноги. І журавлик почав танцювати на підвіконні. Він то присідав, то підскакував, то перебирав своїми довгими цибатими ногами. Галочка заплескала у долоні. Дядя Женя теж був у захопленні. Я давно знав про журавлині танці, вигукнув він, але вперше бачу, як танцює журавель. Це просто здорово, ну й молодець. Танцюючи, журавлик все наближався й наближався до краю підвіконня. Нарешті набрався духу, а будь-що буде. Змахнув крилами і злетів. Вперше в житті злетів у повітря, аж дух йому перехопило. А потім стало так легко й чудово, що сама собою з грудей вирвалася пісня. Мамо, мамо, тату, тату, я умію вже літати. Ой, як здорово, просто нема слів.
Але ні тато, ні мама не могли почути журавлика. Та й крила його були ще не дуже міцні. І, політавши трохи, він опустився перепочити на дах сусіднього будинку. Сів, одихався, озирнувся навколо. Яка широчінь! Несподівано біля нього пурх сів горобчик. Пір'я настовбурчено, півхвоста нема. Дивиться з цікавістю, здивовано. Курли, курли, здоровенькі були, привітався до нього журавлик. Привіт, цвірінькнув горобець. Ти хто такий? Журавлик, у гості з села до вас приїхав. Автомашиною «Жигулі». А ти хто? Чик-Чикиринський. А хто тобі хвоста обрубав? Та хто ж? Кіт Мордан. Хто ж іще? Ану, розкажи, що за кіт? Чик-Чикиринський спершу крилом одмахнувся, не хотів, бо, мабуть, неприємно було згадувати, але потім розказав. І от що дізнався журавлик. Виявляється, у їхньому будинку на горищі живе приблудний рудий котяра, Мордан, страшенний хуліган. Налижиться валер'янки і хуліганить. Ганяється за горобцями, за синичками, за голубами. Всіх обзиває, б'ється і казна що виробля. Життя від нього немає. І ніхто з ним впоратися не може. Всі його бояться. Ніхто не хоче зв'язуватися. Живуть у них в будинку три собаки – Цюця, Гава і Рева. Та хіба то собаки? Гори, а не собаки. Цюця – білосніжна болонка з такою волохатою мордочкою, що ніхто ніколи не бачив її очей. Така чистюля, не те, що щоб з кимось битися. По землі навіть ходила, весь час струшуючи бруд з лапок. Гава була чорненька, маленька, на тоненьких, як шпички, ніжках. І коли стояла на землі, то дрібно-дрібно трусилася, мов у лихоманці.
А Рева була китайської породи, зі сплюснутою мордочкою, страшенно лупата, з висолопаним червоним язичком, що не тримався за вишкареними зубками. І по землі вона майже ніколи не ходила, а вдягнена у спеціальний шерстяний лейбик сиділа весь час на руках у своєї хазяйки. Правда, ще жили в їхньому будинку двоє диких звірів, два справнісіньких хижаки – вовченя Вова і левеня Льова. Їх узяли на виховання з зоопарку. Вову Олімпіада Миронівна з вісімнадцятої квартири, а Льову Гортензія Самсонівна з двадцять сьомої. Горобина громадськість пробувала звернутися по них по допомогу. Хлопці, рятуйте, ви ж дикі звірі, справжнішні хижаки. Вово, ти ж вовк, тобою ж дітей лякають. Твій же предок семеро козенят з'їв і червону шапочку з бабусею. Ти ж хижак, Вово. Ай, оближте, який я хижак, червонів Вова, чухаючи задньою лапою за вухом. Народився у зоопарку і одразу мене забрала на виховання Олімпіада. Годувала молочком, і найбільша моя хижацька здобич – то ліверна ковбаса, яку я вкрав у буфеті і за яку Олімпіада так натовкла мені носа, що й досі боляче згадувати. А ти, Льово, ти ж лев, цар звірів, перед тобою ж геть усі-усі труситися мусять. Ай, не кажіть, безнадійно махав Льова хвостом з майбутньою китицею. Який я там цар? Я теж зоопарковий, молоком годований, а в зоопарку ніяких царів. Суцільна демократія. На звірячому дитячому майданчику мене найостанніший шакал за хвоста кусав. Отакі то хижаки були, вовченя Вова і левеня Льова. На сьогодні це все. До побачення.